Чому куріння шкодить хребту? Міжхребцевий диск не має власного кровопостачання. Він живиться лише з оточуючих тканин. Нікотин, що міститься в сигаретах, вейпах або в електронних сигаретах, він звужує дрібні судини та капіляри, тим самим погіршуючи кровообіг. Це, у свою чергу, ускладнює живлення хребта, прискорюючи дегенеративні процеси. Також знижується кисневе збагачення крові через зміни в легенях. В результаті цього прискорюється зношення та дистрофічні зміни в хребті. Як зрозуміти, що є порушення кровообігу у хронічних курців? Перше – це збільшені кінчики пальців, або як їх ще називають барабанні палички, постійно холодні руки та ноги, зміна кольору кінчиків вух, носа, шкіри. Куріння також шкодить суглобам, роблячи їх більш схильними до дегенерації та дистрофії. Відмова від куріння – це один з найкращих способів зберегти здоров'я хребта та й опорно-рухового апарату в цілому.